Шалом, хаверім. Сьогодні ми вивчимо числівники мови іврит другого десятка чоловічого роду. Значить, дивіться, я відмітив бусковим кольором ті числівники, які відрізняються, перша частина яких відрізняється від першого десятку. Тобто тут всього-навсього, можна сказати, якби два виключення. Значить, нагадую, у нас ехад – це один, так? Але числівнику 11 у нас стає ахад. Ну і відповідно асар. Асар – це у нас наше надцять. І у нас вийшло 11. Ахад асар. З приводу числівника 2 в слові 12 так само у нас є коротка форма шней. Ми до неї додаємо мем софіт. Шней, додаємо мем софіт і додаємо асар. Асар. Шнейн асар. Це 12 в чоловічому роді. Далі у нас все дуже просто. Шлоша плюс асар. Плюс асар. Шлоша асар. Вже не буду писати заголосками, і так зрозуміло. Арба асар. Ар. Ба. Рисочка обов'язково. Асар. Шлоша асар 13, арба асар 14. Поїхали далі. Хаміша 5 плюс асар 15. Хаміша Камац. Асар. Шиша. Асар. Шив'a. Асар. Шмона. Асар. Відтак, 15. Хаміша асар. 16. Шиша асар. 17. Шив'a асар. 18. Шмона асар. І 19 дуже просто. Тиш-а асар. Це у нас буде 19. Будь ласка, користуйтеся, вчіть, бо наскільки ми знаємо числівники, настільки ми і знаємо мову. До наступних зустрічей. Дякую за увагу.